Nissan Leaf дві тисячі двадцять другого року, батарея шістдесят два кіловати, це у нас сама максимальна батарея, яка тільки існує поки що на Leafах. Е, дає запасу ходу орієнтовно в триста п'ятдесят кілометрів. Е, він весь в оригінальному окрасі, до речі, привезений з Франції. Е, перевага в тому, що це француз, в тому, що він не бачив морозів, він не бачив, е, солі на дорогах усієї посипаної, тому по кузову і для батареї це великий-великий плюс. Е, Що ж, е, гарна ціна, гарне авто, стан ідеальний, жодний елемент не фарбований, хоч і комплектація простякова, но стан. Стан, свіжий рік і величезна батарея, яка реально дає змогу проїхати багато. Є адаптивний круїз-контроль, склопідіймачі, сліпі зони, безключовий доступ, в принципі, те, що потрібно, е, все є. Зарядочка, подовжувач у нас йдуть в комплекті. До речі, ця машинка має запасне колесо і домкрат, що буває дуже рідко на Nissan Leaf.